Вітаю, друзі! Аналіз щодо наступних президентських виборів в США вказує на те, що Джо Байден стане знову номінантом від Демократичної партії. Однак конкуренція вона буде великою, зокрема від колишнього президента Дональда Трампа, ну а також там будуть інші республіканські претенденти. В додаток до цього ще будуть і незалежні кандидати. Соціологи та політологи активно обговорюють можливого переможця, оскільки до виборів залишається лише десять місяців, і боротьба обіцяє бути напруженою. В світлі останніх опитувань визначається захоплюючий образ майбутніх президентських перегонів в Сполучених Штатах. Джо Байден та Дональд Трамп, будучи невід'ємними лідерами своїх партій, викликають інтенсивний інтерес в громадськості. Результати опитувань, проведених ще другого січня компанією Morning Consult, розкривають, що Дональд Трамп випереджає Джон, Джо Байдена із відсотковим розривом сорок два відсотки проти сорока одного. Ну, але маємо майже паритет. Такий же тренд виявив опитування інших компаній, які проводилися дванадцятого січня, де Трамп випереджає Байдена з, ну, на два відсотки. А також опитування Саффордського університету, яке вийшло двадцять шостого грудня, продемонструвало лідерство Трампа із перевагою в три відсотки. Такі високоточні результати створюють образ обґрунтованого прогнозу, за яким Дональд Трамп із великою ймовірністю зможе повернутись в Білий дім в двадцять четвертому році. Його переконлива перемога на, від республіканської партії лише підкреслює його сильну позицію в перегонах за президентство, в той же час як Джо Байден лишається впливовим лідером демократичної партії. Але Трамп має великий шанс виступити як кандидат від республіканської партії і визначити розвиток політичної сцени в найближчі роки. Однак тут треба зазначити, що вище згаданий аспект перегонів, ну коли кандидати йдуть нога в ногу, означає, що результати опитувань можуть змінитися в будь-який момент. Наприклад, сьогодні Джо Байден прийняв дуже важливе рішення, яке, можливо, допоможе йому підняти рейтинг. Байден пішов на поступки заради України. Президент США, намагаючись уникнути подальшої критики та забезпечити допомогу Україні, схвалив посилення імміграційної політики, яке обговорювалося у Сенаті. За інформацією газети The Wall Street Journal, угода про імміграцію обмежить можливість мігрантів просити притулок та буде обмінюватися на нову військову допомогу для України та Ізраїлю.
Такий крок Білого дому визначається як зміна ставлення Байдена до імміграційної політики та, за деякими джерелами, може бути пов'язане не лише з наміром надати допомогу Україні, але й з політичним рейтингом президента, який прагне вирішити проблеми невдоволених громадян щодо цього питання. Я вам нагадаю, що попередні опитування показували, що шістдесят вісім відсотків громадян США не схвалюють міграційної політики Байдена, ну а шістдесят три відсотки хочуть, щоб президент їх навіть посилив. Я вам дякую за перегляд, підпишись на канал, до зустрічі.